Вони завжди кажуть, що ти Миколай приніс чи ризичок, чи знаєте, головне перемога.
Міську комунальну ялинку цьогоріч на Майдані Незалежності встановлювати не будуть. Про це сьогодні на брифінгу повідомив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Святкувати ми можемо при будь-який там проводити свої, чекати Миколая.
Пояснив це тим, що в Україні діє воєнний стан. Він розповів, що в період різдвяних свят у Рівному діятимуть благодійні ярмарки, вторговані гроші з яких передадуть на потреби Збройних сил України. Віктор Шакирзян заявив, що штучну ялинку, яку раніше почали встановлювати в парку Шевченка, демонтують. Натомість там планують розмістити металеві цифри дві тисячі двадцять четвертого року, які підсвічуватимуться гірляндами.
Зараз військовий стан в країні. Зараз, ну, не до ялинки, бо не до свят. От закінчиться війна в нашу перемогу. От тоді можна і ялинку.
Нейтрально до цього відношуся. Не знаю, я думаю, вона не обов'язкова.
Ми практично кожного дня ховаємо наших героїв, і тут буде така певна зневага. Я думаю, що має бути за єдине, це за перемогу і допомагати нашим Збройним силам України. І ті свята, які сьогодні у нас, ну, попереду йдуть, я думаю, що можна їх зробити там набагато тихіше, щоб не було ніяких гучних там різних ситуацій.